Вітаю! Я Рибачук Лілія Олександрівна, вихователь закладу дошкільної освіти «Ромашка» селища Антоніни Антонінської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Хочу поділитися досвідом роботи на тему «Мнемотехніка для дошкільнят». Дана тема цікава тим, що робота з мнемотехніками – це система методів та прийомів, які допомагають розвивати можливості пам'яті та в результаті засвоювати великий обсяг інформації. Що ж таке мнемотехніка? Є декілька визначень цього поняття. Мнемотехніка – це сукупність спеціальних прийомів і способів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом утворення штучних асоціацій. Мнемотехніка – це система методів і прийомів, що забезпечують ефективне запам'ятовування, успішне освоєння дітьми знань про особливості об'єктів природи, про навколишній світ, ефективне запам'ятовування структури розповіді, збереження і відтворення інформації і, звичайно, розвиток мовлення. Мнемотехніка забезпечує дуже глибоке розуміння матеріалу, оскільки методи запам'ятовування наказують створювати в уяві яскраві образні ілюстрації для понять і визначень. Мнемотехніка має такі основні переваги у навчанні дошкільників: потужний розвиток візуального мислення, вироблення стійкої уваги, формування здатності до ефективного самостійного навчання, зменшуються стреси від навчання, підвищується самооцінка дитини, збільшується об'єм пам'яті. Дітям легше виділяти істотне, знаходити спільне і відмінне, підвищується інтерес до навчання. Методи та прийоми роботи з мнемотехніки. Мнемотехніку в своїй роботі з дошкільниками застосовую за допомогою таких прийомів. З молодшого дошкільного віку почала працювати з мнемоквадратами і отримала чудовий результат. Діти краще запам'ятовують з допомогою мнемотехнічних прийомів. В середній і старшій групі працюємо з мнемосмужками і мнемотаблицями. Завдяки цьому у дітей ще й краще стало розвиватися мовлення. Діти гарно запам'ятовують вірші і також складають без проблем невеличкі розповіді. Що ж таке мнемоквадрат? Картинка, на якій зображено слово, словосполучення або ціле речення. Дивлячись на мнемокартинку, діти відтворюють назви пір року, явищ природи, тварин, фруктів, цифр тощо.
Мнемосмужка – це ланцюжок із картинок, три-чотири картинки, розміщені у відповідному порядку, які означають послідовність дій. Мнемотаблиці – наступний етап розвитку пам'яті. Мнемотаблиця – це сукупність логічно пов'язаних між собою малюнків, букв, слів та символів. Такий прийом підходить для дітей чотирьох-шести років. У таблиці зашифрований сюжет казки чи послідовної розповіді. З власного досвіду можу сказати, що за допомогою мнемотаблиць дітям легко вдається вивчити вірші, лічилки, мирилки. Також легко дається розповісти розповідь, а ще переказати казку. Найбільш ефективним методом розвитку дітей дошкільного віку є гра. Мнемотехнічні ігри включають ігри на запам'ятовування, де знаходиться зображений предмет, і вибір з-поміж перевернутих картинок. Ігри на створення розповідей за ланцюжком картинок, ігри на групування картинок, ігри на відгадування зашифрованих в картинках назв казок. Представляю вам декілька варіантів ігор, які проводила з дітьми. Мовленнєва гра «Хто що любить їсти», гра «Опиши», гра «Підбери картинку» та інші. Діти із задоволенням грають такі ігри. Основні прийоми мнемотехніки, які використовують для ефективного засвоєння дітьми текстової інформації. Це небилиці, аналогія за формою, аналогія за кольором, цифрообраз. Використовуючи у роботі методи і прийоми мнемотехніки, зрозуміла, що це значно скорочує час навчання та одночасно сприяє вирішенню таких основних завдань, як розвиток зв'язного мовлення, розвиток асоціативного мислення, зміцнення зорової та слухової пам'яті, зміцнення зорової та слухової уваги, розвиток уяви, прискорення процесів автоматизації та диференціації поставлених звуків. Незважаючи на історію мнемотехніки, цей метод не став традиційним методом засвоєння інформації. Я вивчила даний метод роботи і адаптувала його відповідно до програми, за якою працює наш заклад. Прийоми мнемотехніки дозволяють впорядковувати складну інформацію, розташовувати її в певній послідовності, тому діти засвоюють потрібну інформацію значно краще та зберігають її найбільший тривалий термін. А пригадування не викликає значних зусиль. У дітей формується позитивне ставлення до навчання та підвищується ефективність моєї роботи.
На завершення свого виступу хочу процитувати гарний вислів про професію вихователя. Вихователь – це не просто людина, яка виконує свою роботу, а особистість, яка формує майбутнє суспільства через своїх вихованців. Саме тому у своїй роботі відшукую такі методи роботи, які були б для дітей легкими і цікавими. Пропоную поміркувати над мнемосмужкою. Що ж тут зашифровано? Розшифрування мнемосмужки. Для дітей вихователь – це і вчитель, і друг, і наставник. Я думаю, що всі зі мною погоджуються. Дякую за увагу!